сто шістдесят восьма моделька від компанії S R M – це ось такий от доволі класичний ножик, і в їх реалізації це дуже навіть надійна штука в своєму бюджеті, відмінний помічник. Повна його довжина сто дев'яносто вісім міліметрів, вісімдесят шість міліметрів по лезу і сто тринадцять грамів ваги. Руків'я G десять на клинку D два, спуски практично від обуха, дуже гарно зведений, спуски прямі. Замок тут реалізовано саме crossbar lock, відкривається він з допомогою шпанька як через ліву, так і через праву сторону. Присутня кліпса і отвір під темляк. В осьовому вузлі тут працює кульковий підшипник, ніж працює дуже і дуже плавно та надійно. І також фішкою цих ножів є якість заточування із коробки. Зараз я продемонструю, S R M не перестає дивувати саме цією своєю фішкою, тому що насправді мало який виробник так заморочується, тим більше в такому бюджеті, щоб ніж був настільки гострим. Також тут є в колір руків'я присутній ось такий от бекспейсер заповнюючий. Ножик насправді дуже і дуже класний. В своєму бюджеті дуже конкурентно здатний інструмент. Для його замовлення можете писати в повідомлення або звертатись на сайт.